Коли він відчуває, що мене поважають, от вона конкретно сприймає мене як авторитета, я для неї важлива людина, вона прислухається до того, що я говорю, моя думка важлива, вона мене чує, вона мене розуміє, вона хоче зі мною про щось порадитися, вона часто дає всім навколо і в першу чергу мені зрозуміти, та куди б я без нього, він там найкраще, що трапилося за все моє життя, він так мене там піклується, захищає, любить. Там. І тобто і жінка, навіть в чому тут мудрість полягає, що вона інколи може це робити і давати йому таке ставлення, навіть якщо є якісь його помилки, навіть якщо він по її суб'єктивних оцінках і по суб'єктивних враженнях він, ну, не виконує на 100% якісь свої там функції, ролі, ще щось. Але якщо вона так до нього ставиться, то поступово він може вплинути і якби намагатися підтягнутися до такого ставлення. Тому що коли жінка, наприклад, вважає, ой, а от мені не романтичний потрапився от чоловік, от він не дуже уважний, от він не дуже розумний. Там ще. Тобто, коли вона так відчуває внутрішньо, вона може навіть не говорити про це. Просто по її очах все буде видно. Вона буде дивитися на нього з такою вже жалобою, з таким нехтуванням і з такою певною легкою навіть десь відразою або з таким от, ну, презрінням. Вона реально буде дивитися на нього таке. І все. І цей погляд, він буде його повністю вбивати. І тому, коли чоловік відчуває себе навпаки супергероєм, лицарем, коли він розуміє, вона вважає, що я найкращий чоловік на планеті. Вона вважає, що я найрозумніший, найкмітливіший, найсміливіший, найрозумніший, там, ну, конкретно для неї, не на всій планеті, зрозуміло, серед всіх людей, але конкретно для неї я найкращий. І коли в нього таке ставлення, коли він таке ставлення отримує від неї, відчуває себе так, то, звичайно, він буде підтягуватися по багатьох сферах, в яких він сьогодні десь ще буксує.